Так, зніму відео для історії, для себе, для вас, як кажуть, для всього народу. Результат помилки підживки, чи яку підживки, блін, гербіцидом. Обробки гербіцидом. Я ж вам розказував там в попередньому відео, це якраз я знімаю на цьому кусочку, там оця просіка, ну, можете наблюдати. Оце поле наше 20 гектарів тут. Якби приїхали сюди, хотіли обробити гербіцидом, кукурузка геть маленька була і поле практично чисте було. І я так проїхав, просто в оприскувачі з тих попередніх полів остався гербіцид. Я проїхав по тому краю, заїхав у ту просіку і тако по краю пройшовся сюди. Оце все. Пройшовся і виїхав тут на цьому краю. Виїхав, ну, там Русланом приїхали, напарник, що воду нам возить. Цей. Подивилися по, як кажуть, що ж робить цей. Ну, коротше, виїхав і поїхали. Прийдемо дня через 3-4. Ну, бризкать. А тепер дивимося результат. Кукурузка була геть вообще манюпусінька і соняшника, ну небагато сказати було. Вообще там він тільки-тільки виклюкувався, по два листочка. І дивимося. Ось оприскувач сліди, де ми підживляємо. І тепер дивимося цю кукурузу, що рядом оприскувач. Що рядом оприскувач. Даже мені стидно показувати. Ось дивіться. Що? Що їй треба? Доща теж не треба. Коротше, ГМО живе без доща. Монсанто 3511 живе без доща. Суш конкретно, 2 місяці. Просто все правильно зробити треба, всі ці помилки. А тепер дивимося тут. 4 чи 5 днів разниця. Приїхали. Дивимося. Приїхали, щотка була, ну як щотка, соняшника було більше, ну побризкали. І якось так воно і холодно було, і все, і що вона якось тупо росла. Тупо тут. Поки ми, ну, як, типа, як мені пишуть, що стекла. Ну, може і стекла, ну просто, звісно, сам себе тепер плююся на всі чотири сторони. Що тоді, я ж кажу, оприскувач заряджений, чи вода приїхала, і гербіцид, все на місці, треба було бризкати. Так що економія, як кажуть, Ні до чого хорошого не приводить. А вона тут пішла трохи лучше, ми її підживляли, піддержували. Тут це трошки все різанули, навірно. Бачите, різанули, вона тут як менше. Далі все нормально. Все, бачите, по балочці. Ну, це воно однаково. Це все тут як балочка. Все тут і все сюди пішла балочка. Ну, скажу, вона була отут точно така сама, як і там. Я кажу, утром колись приїхав, тут роси вообще повно налито в ній, повно роси. Я ж кажу, аж стидно показувати самому. Будемо сьогодні їхати, та ще будемо підживляти під карбаміду там 2,5 чи 3 відра на оприскувач. І там побачив, що там в мене осталося, вже ельвіти чи щось таке. По якихось пів кіла на гектар. І будемо підживляти. Отут дивіться. Вся краса і сила Монсанти. ГМО. Тобто, як кажуть, вся, як кажуть, весь потенціал фірми Монсанто. Зразу видно. Кукуруза вже, мені вже все практично, все вже я стою, бачите, ну, сантиметрів, я не знаю, ну, четверть буде міряти. Дивіться. Раз, два, три, чотири. Ну, десь до 90 сантиметрів. Це я тільки вважаю до цього ось центра. Не оці листки, що вверху торчать, я їх і не вважаю. Так що можете наблюдати. Я кажу, вік учись і дурним помреш. Це таке моя баба казала покойна колись в дитинстві. Я був малий, вона мені казала, скільки не вчися. Так, ну що. Я кажу, отам палець вниз, а тут три вверх фірмі Монсанто. За те, що вивела такий нам гібрид кукурузи. Ні, там палець мені вниз, не ми фірмі Монсанто, а мені що, блін, ну хто міг подумати. Ні, тут і підверх вона лучша. Просто тут трошки по балочці вийшло більше, як ото кажуть, соняшника, і то воно як стекло. Ну. Я ж кажу, в ті года воно так не замічалося.
В ті года, коли там більш-менш нормально було. А цей рік, що доща взагалі, суш конкретно. І ви бачите результат кукурузи. Сушка. І цвіт темно-зелений, і листя широке. Я в шокі. Так, ну що. На сьогодні до свидання. Ні, ну, може ще щось інтересне, я вже їду додому. Треба комбайна робити, все одно треба косити, запускати його. Короче, опускати руки ніколи не можна. Хоч як би не було важко на душі. Так, ну що, до свидання. Поїхав додому.